Війну я зустрів, перебуваючи черговим у Васильівському ер те це ка те ес пе. Близько п'ятої години ранку мені зателефонував сослуживець, який повідомив, що почув вибухи. Район Бердянськ, Мелітополь. Після цього пішли доповіді по лінії оперативного чергового, і нам доповіли, що розпочалася війна зі сторони Російської Федерації. Ну а вже близько восьмої-дев'ятої години ранку люди самі почали приходити цивільні, щоб їх призивати в армію. Наша задача була, по-перше, це надати мобресурс до військових частин бойових та сформувати до кінця свій батальйон Т Р О. Частина вже контрактників була, то що ми вже комплектували контрактниками з листопад-грудень до ну, двадцять першого року, а потім вже пішли мобілізовані. Всіх бажаючих оформили, але перших два-три дні дуже ну, великий був наплив.
Крім призову на мобілізацію, чим ще займався військкомат?
Ну, ми виставляли свої спостережні пости, входили в взаємодію з військовими частинами, які вже там базувалися. Там і артилеристи були, і піхота була. Ми з ними спілкувалися, брали дані, щоб з ними могли налагоджувати взаємодію.
Взаємодія. В останні дні вже перед евакуацією військкомата
Російські війська вже були в Мелітополі, вже звідти вівся вогонь, і в нас команда евакуйовуватися до міста Запоріжжя.
на сьогодні робота військкомата триває.
Триває, так. Призиваємо людей на військову службу за контрактом. Допомагаємо іншим територіальним центрам щодо оповіщення людей. Ті люди, що приходять з окупованої території, да, ми їм пропонуємо військову службу за контрактом, вищі військові навчальні заклади, військові коледжі. Ми їм це все пропонуємо. Згуртованості, силі духу. І це наша земля. <laughs> Завдяки цьому ми і переможемо.